Також гарні новини з Євросоюзу. А Євросоюз заборонив видачу нових шенгенських мультивіз росіянам. Це означає, що їм кожного разу доведеться отримувати візи перед в'їздом на новий турнір. Найбільше проблем буде у кіберспортивних команд, які не косять під сербів та базуються в Росії. Та, слухайте, ну вони ж все одно російські паспорта. Ну, хороша, хороша новина, менше росіян на туріках. Це ж добре. Якого хера, ще раз я запитую, у росіян в тому числі, якого хера ви, сука, їздите в Європу? Як ви її називаєте, Гейропа, і оце все вам ненависне. Ви просто, ну, ви ж мразі, ви ж терористи, ви терористична країна. Жоден з вас, жоден з росіян в публічному просторі не засудив те, що робить його вибацька недокраїна. Ви ж мовчите. Ви такі самі посібники терористів. Ви, громадяни Росії, ви не маєте права змагатись в Counter-Strike. Ви не маєте права їздити за кордон. Сидіть хуй в своєму болоті і там грайте собі, блядь, в свої ігри, блядь. І не вилазьте з тої помийної ями, ублюдки. Подивіться, що відбувається, що ви робите в Україні. Просто йде геноцид. Зноситься інфраструктура, немає світла, опалення. Винесли енергетику в Чернігові, в Харкові, в Дніпрі намагаються там нашкодити, в Запоріжжі, хуярять кабами, розстрілюють цивільних. Просто відбувається геноцид. Ви хочете в Counter-Strike пограти?